Доброго дня, шановні батьки та діти! Ласкаво просимо на наступний урок з англійської мови для другого класу. Четвертий розділ, сьомий урок. Перше завдання – нові слова. A rock – скеля, a coast – узбережжя, a shell – мушля, a stone – камінь, a crab – краб, sand – пісок, the sea – море. Друге завдання. Mister Crab lives on the coast. Містер Краб живе на узбережжі. His house is in the shell. Його будинок в мушлі. Sometimes you can see him under stones and rocks. Іноді ти можеш бачити його під камінням та скелями. Mister Crab has got two eyes. У містера Краба двоє очей. He can see very well. Він може бачити дуже добре. Mister Crab has got ten legs. У містера Краба десять ніг. He can crawl on the sand. Він може повзати по піску. He's got two big claws. Він має дві великі клешні. I'm strong, Mister Crab says. Я сильний, говорить містер Краб. And you, а ти? Третє завдання. The story is about a crab. Історія про краба. Mister Crab has got ten legs. У містера Краба десять ніг. He can crawl on the sand. Він може повзати по піску. Четверте завдання: потрібно дати відповіді на запитання. Where does Mister Crab live? Де живе містер Краб? Mister Crab lives in the shell. Містер Краб живе в мушлі. Where can you see Mister Crab? Де ти можеш бачити містера Краба? You can see Mister Crab under stones and rocks. Ти можеш бачити містера Краба під камінням та скелями. Why can he see very well? Чому він може бачити дуже добре? Because he has got two eyes. Тому що у нього двоє очей. How many legs has Mister Crab got? Скільки ніг має містер Краб? Mister Crab has got ten legs. У містера Краба десять ніг. Is Mister Crab weak? Містер Краб слабкий? No, ні. Mister Crab is strong. Містер Краб сильний. П'яте завдання. Потрібно знайти в тексті слова з літерою C та назвати літери в цих словах по порядку. Crab. C R A B. Coast. C O A S T. Can. C A N. Rocks. R O C K S.
Crawl. C R A W L. Claws. C L A W S. Шосте завдання – нові слова. A jellyfish – медуза. A sea star – морська зірка. A fish – риба. A sand castle – замок із піску. Do you go to the sea in summer? Ти їздиш на море влітку? Yes, так. I go to the sea in summer. Я їду на море влітку. What can you see there? Що ти там можеш бачити? I can see a jellyfish, a sea star and a fish. Я можу бачити медузу, морську зірку та рибу. What can you do at the seaside? Що ти можеш робити на узбережжі? I can make a sand castle. Я можу робити замок із піску. Сьоме завдання. Назви предмети, які ти можеш бачити, відпочиваючи на березі моря, та опиши їх. Наприклад, I can see the sea. Я можу бачити море. It's blue. Воно блакитне. I can see a jellyfish. Я можу бачити медузу. It's yellow. Вона жовта. I can see a sea star. Я можу бачити морську зірку. It's orange. Вона помаранчева. Ти готуєшся до відпочинку на морському узбережжі. Скажи, який одяг ти візьмеш із собою. I take a swimsuit, a hat and sunglasses. Я візьму купальник, капелюх та сонцезахисні окуляри. Восьмий урок, перше завдання. Нові слова. A pear – груша, a plum – слива, a melon – диня, a watermelon – кавун, a tomato – помідор. Друге завдання. Ann and Dan are in the forest with their teacher Miss Ellison. Енн і Ден в лісі зі своєю вчителькою міс Елісон. Ден. Our forest is beautiful. Наш ліс прекрасний. I like autumn. Мені подобається осінь. Ann. I don't. А мені ні. Sometimes it is rainy and chilly. Іноді дощить та прохолодно. Ден. Do you like autumn, Miss Ellison? А ви любите осінь, міс Елісон? Міс Елісон. Sure, звичайно. Autumn is a rich and tasty season. Осінь багата та смачна пора року. Ann. We have many apples, pears, plums and tomatoes. Ми маємо багато яблук, груш, слив та помідорів. Dan. And I like melons and watermelons. І мені подобаються дині та кавуни. Ann. Me too. Мені також. Третє завдання. The children are in the park. Діти в парку. No, ні.
Dan likes autumn. Ден любить осінь. Yes, так. Anne likes rainy weather. Anne любить дощову погоду. No, ні. Anne and Dan like melons and watermelons. Енн і Ден люблять дині та кавуни. Yes, так. Autumn is a rich season. Осінь – багата пора року. Yes, так. Четверте завдання. Скільки фруктів мають діти в кошику? Наприклад, twenty minus five is fifteen. двадцять мінус п'ять – п'ятнадцять. Anne has got fifteen apples in her basket. Енн має п'ятнадцять яблук в її корзині. fourteen plus six is twenty. чотирнадцять плюс шість – двадцять. He has got twenty pears in his basket. Він має двадцять груш в своєму кошику. fifteen minus four is eleven. п'ятнадцять мінус чотири – одинадцять. She has got eleven plums in her basket. Вона має одинадцять слив в своєму кошику. twenty minus eighteen is two. двадцять мінус вісімнадцять – два. She has got two melons in her basket. Вона має дві дині в своєму кошику. eleven plus seven is eighteen. одинадцять плюс сім – вісімнадцять. He has got eighteen tomatoes in his basket. Він має вісімнадцять помідорів в своєму кошику. П'яте завдання. Потрібно намалювати календар погоди на поточний тиждень. The weather chart. Карта погоди. Sunday – неділя. Monday – понеділок. Tuesday – вівторок. Wednesday – середа. Thursday – четвер. Friday – п'ятниця. Saturday – субота. Шосте завдання. Потрібно описати погоду за останній тиждень. Наприклад, It is sunny on Sunday. Сонячно в неділю. It is sunny and cloudy on Monday. Сонячно та хмарно в понеділок. It is snowy on Tuesday. Сніжно у вівторок. It is rainy on Wednesday. Дощить в середу. It is cloudy on Thursday. Хмарно в четвер. It is cold on Friday. Холодно у п'ятницю. It is sunny on Saturday. Сонячно в суботу. Дев'ятий урок повторення граматики. Перше завдання. Потрібно вставити в діалог пропущені слова. What is the weather like in Australia in winter? Яка погода в Австралії взимку? It is hot and sunny.
Жарко та сонячно. What do you wear in winter? Що ти вдягаєш взимку? I wear t-shirts and shorts. Я вдягаю футболки та шорти. I don't wear warm clothes. Я не вдягаю теплий одяг. Do you have snow in winter? Ви маєте сніг взимку? No, we don't. Ні. Have you got a New Year party? Ви маєте новорічну вечірку? Yes, we have. Так. Друге завдання: потрібно написати заперечні речення. Наприклад, It is cold today. Сьогодні холодно. It is not cold today. Сьогодні не холодно. Наступне. It is frosty today. Сьогодні морозно. It is not frosty today. Сьогодні не морозно. The days are sunny. Дні сонячні. The days are not sunny. Дні не сонячні. I wear a raincoat in autumn. Я вдягаю дощовик восени. I don't wear a raincoat in autumn. Я не вдягаю дощовик восени. He can ski in winter. Він може кататися на лижах взимку. He cannot ski in winter. Він не може кататися на лижах взимку. They play snowballs in winter. Вони грають в сніжки взимку. They don't play snowballs in winter. Вони не грають в сніжки взимку. Jane rides a bike every day. Джейн катається на велосипеді кожного дня. Jane doesn't ride a bike every day. Джейн не катається на велосипеді кожного дня. Третє завдання. We ski in winter. Ми катаємося на лижах взимку. When – коли. When do you ski? Коли ви катаєтесь на лижах? They sledge in January. Вони катаються на санчатах в січні. When – коли. When do they sledge? Коли вони катаються на санчатах? He likes spring. Він любить весну. What season? Яку пору року? What season does he like? Яку пору року він любить? Sue wears a warm coat in winter. Сью вдягається в тепле пальто взимку. What? What does she wear? Що вона вдягається? We make a snowman in the park. Ми ліпимо сніговика в парку. Where? Де? Where do we make a snowman? Де ми ліпимо сніговика? Четверте завдання. A cat – кішка, eyes – очі. These are the cat's eyes. Це очі кішки.
Якщо ми хочемо сказати, що, наприклад, очі належать кішці, ми до слова cat додаємо апостроф S. Коли ми перекладаємо подібні речення, то ми спочатку говоримо, що належить, а вже потім кому. These are the cat's eyes. Очі належать коту. They are its eyes. Вони її очі або це її очі. Scarf – шарф. This is Helen's scarf. Це шарф Хелен. It's her scarf. Це її шарф. Those are Tom's shells. Це Тома мушлі. They are his shells. Це його мушлі. These are children's sweaters. Це светри дітей. They are their sweaters. Це їх светри. This is Miss Ellison's umbrella. Це парасолька міс Елісон. It's her umbrella. Це її парасолька. This is Mister and Missus Krab's house. Це будинок містера і місіс Краба. It is their house. Це їхній будинок. П'яте завдання. It is morning. Це ранок. The weather is fine. Погода чудова. The sun is in the sky. Сонце на небі. Ann and Dan are in the garden. Енн і Ден в саду. They see many flowers in the grass. Вони бачать багато квітів в траві. The birds fly over the trees. Птахи літають над деревами. Look, Ann, подивись, Ann. Do you see that bird on the tree? Ти бачиш цю птаху на дереві? It is in the nest. Вона в гнізді. Oh no, о ні. I see a cat under the tree. Я бачу кота під деревом. Go away, Pussy. Йди геть, Пусі. Your fish is in the plate. Твоя риба в тарілці, Dan says, говорить Ден. Шосте завдання. Твій друг або твоя подруга з Великої Британії планує відвідати Україну влітку. Розкажи йому або їй про погоду в цю пору року, порадь, який одяг взяти з собою. Наприклад, It is summer – це літо. The weather is hot and sunny. Погода спекотна та сонячна. You must wear a t-shirt, a dress, a hat and shorts in summer. Ти маєш вдягнути футболку, сукню, капелюх та шорти влітку.
Десятий урок. Check yourself. Перевір себе. Перше завдання. Do you go out to play? Ти йдеш гуляти? Yes, mom. Так, мам. What's the weather like? Яка погода? It's hot. Спекотно. Put on your hat, Ann. Вдягни капелюха, Ann. What does mom ask Ann to wear? Що сказала мама вдягнути Ann? C. Капелюх, hat. What is your favorite season, Ann? Яка твоя улюблена пора року, Ann? I like to skate. Мені подобається кататися на ковзанах. I can do this in winter. Я можу робити це взимку. Which is Ada's favorite season? Яка улюблена пора року Ади? C. Winter. Зима. What's the temperature today, Dan? Яка сьогодні температура, Ден? It's seventeen degrees above zero. сімнадцять градусів вище нуля. It's not very hot today. Сьогодні не дуже холодно. What temperature is it today? Яка сьогодні температура? B. Let's play with a ball today. Давайте пограємо сьогодні в м'яч. Oh, it's sunny, but cold. О, сонячно, але холодно. And it's snowy. І сніжно. We can play snowballs. Ми можемо грати в сніжки. Окей, гаразд. Which game do they want to play? В яку гру вони вирішили грати? B. Snowballs. B. Сніжки. Друге завдання. What's the weather like in autumn? Яка погода восени? It is warm and sunny in September. Тепло та сонячно в вересні. It is chilly and rainy in October. Прохолодно та дощить в жовтні. It is windy and cold in November. Вітряно та холодно в листопаді. Третє завдання. This is Anne's raincoat. Це дощовик Ann. These are Anne's mittens. Це рукавички Ann. This is Anne's sweater. Це світер Ann. This is Anne's scarf. Це шарфик Ann. These are Anne's gloves. Це перчатки Ann. This is Anne's fur coat. Це шубка Ann. Четверте завдання. It is a fine day. Це чудовий день. Sam and Sue play in the park. Сем і Сью грають в парку. Sue says. Сью говорить. Look, подивись.
Do you see that dark cloud, Sam? Ти бачиш цю темну хмару, Сем? I think it's going to rain soon. Я думаю, що скоро піде дощ. Let's go home. Давай підемо додому. I haven't got an umbrella with me. У мене немає з собою парасольки. The children run and run. Діти бігли і бігли. Речення, яке не відповідає змісту малюнка: I haven't got an umbrella with me. У мене немає парасольки з собою. П'яте завдання. The children are in the yard. Діти на подвір'ї. No, ні. The weather is nice. Погода чудова. No, ні. The children run home. Діти побігли додому. Yes, так. Шосте завдання. Потрібно знайти в тексті слова з літерою S, назвати літери в цих словах по порядку та скласти із ними три-чотири речення. Sam, S A M. Sue, S U E. Речення. Sam and Sue are friends. Сем і Сью – друзі. Says. S A Y S. Речення. Sue says, Look, it's a beautiful day. Сью говорить, подивись, це прекрасний день. See. C E E. I see the sun in the sky. Я бачу сонце в небі. Soon. S O O N. Речення. It's going to rain soon. Скоро піде дощ. Let's. L E T S. Let's read a book. Давайте читати книгу. Сьоме завдання. Запитай у свого друга або своєї подруги, яка сьогодні погода, яка температура повітря, яка його або її улюблена пора року. Яка сьогодні погода? What is the weather like today? Яка температура повітря? What is the temperature today? Яка твоя улюблена пора року? What is your favorite season? На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу і зустрінемося в наступному відео.